Це запуск Північною Кореєю балістичних ракет. У дві тисячі двадцять другому році КНДР досягла значних успіхів у розширенні свого арсеналу зброї. До кінця року корейський режим випробував свою поки що найпотужнішу міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон сімнадцять», яка теоретично може досягнути США. Військові витрати КНДР найвищі у світі, якщо порівнювати частку з загальним бюджетом країни. За даними Статіста, уряд Північної Кореї витрачає близько двадцять чотири відсотки свого В В П на армію, тоді як друга країна у цьому списку, Оман, на військову сферу виділяє майже одинадцять відсотків. Як так сталося, що в світі є дві Кореї? Як живе одна з найзакритіших країн світу? Яка економічна формула диктатури? І наскільки важливі для неї хакери та дитяча праця? Я Макс. Погнали дивитися відео, в якому ми це спробуємо розібрати. А поки ми не почали розбирати, як Північна Корея заробляє гроші, з вас підписка і вподобайка. Вам не важко, а нам приємно. Ну і звісно, основою сценарію нашого відео є стаття на сайті Finance точка ua. Там взагалі багато цікавого і про економіку головного ворога КНДР США, і про економіку Китаю, і про вартість життя в різних країнах світу, багато фінансових порад. Коротше, не статті, а музика для очей. Для початку давайте зрозуміємо, як Корей стало двоє. На дворі сорок п'ятий рік. Корею, яку Японська імперія поглинула ще в тисяча дев'ятсот десятому році, розділили дві держави – ес ер ес ер і Штати. Поки нічого дивного. Совєти зайняли північ, а американці – південь Корейського півострова. Поділ мав бути тимчасовим, але в обох зонах утворилося два різних уряди – комуністичний і капіталістично-ліберальний. В сорок восьмому році під крилом США утворилася Республіка Корея, а комуністи під крилом Совєтів в тому ж році створюють Народну Демократичну Республіку Корея. Але такий розподіл не влаштовував жодної з сторін, а це означає тільки одне – війну. КНДР напала на Південну Корею, назвавши це вітчизняною визвольною війною. Де-факто корейська війна тривала з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік, але де юре вона триває й досі. Дві молоді держави розділені по тридцять восьмій паралелі чотирьохкілометрової завширшки демілітаризованою зоною, що розтягнулася на двісті сорок один кілометр через увесь півострів. І саме ця незавершена війна стала поштовхом до мілітаризації. На початку свого існування обидві Кореї розвиваються, їх економіки орієнтовані на імпорт. В двох країнах зруйновано понад вісімдесят відсотків промисловості та транспортної інфраструктури. І це вже не кажучи про половину житлового фонду, якого також, ну, зруйнувала війна. Але шлях розвитку у кожного різний. Південь орієнтується на ринкову економіку. Там Штати, з цим все ясно. Хоча і з північчю тут теж все ясно. Там совєти, а це планова економіка, отже максимальне втручання держави в економічні справи всіх. На початку відновлення плану двох Корей однаковий. Позики, які в основному невигідні за умовами.
Та ми знаємо, як працює Москва. Якщо є дружня країна, ми вам все позичимо, а потім спишемо. Білоруси зайшли в чат. Північна Корея отримує необхідне обладнання, а борги поступово списуються. Нафта і інші стратегічні товари отримуються зі значними знижками. Не життя, а одна суцільна чорна п'ятниця. К Н Д Р починає розбудовуватися, але це ж комуністи. Вони будують не те, що потрібно, а що хочеться. А це поглиблює кризу. І тільки поставками за кордону прийшов кінець, так і промисловість зупинилась. І тут недобрий чарівник совєти, які вже знаходилися на межі свого існування, вирішили, що час платити по рахункам. І щоб К Н Д Р розрахувався з ними не за пільговими цінами, а за ринковими. Імпорт із С Р С Р до Північної Кореї скоротився до сімдесяти п'яти відсотків, а найбільший удар припав на енергоносії. А далі Союз рухнув і зажадав повного розрахунку за встановленими міжнародними цінами. Зрозуміло, що Пхеньян не міг дозволити собі таку розкіш, тож до дев'яносто другого року експорт нафти до К Н Д Р впав до тридцяти відсотків від наявного обсягу, а це призвело до заморозки більшості будівництв в Україні. Співпраця між країнами була вичерпана, і корейські комуністи втратили свого господаря. Наслідки були жахливі. Немає нафти, немає нафтопродуктів. А це добрива. Немає добрив – поганий урожай. А це означає голод. З дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік Північна Корея потерпала від голоду, який забрав життя десь в районі двохсот сорока — чотирьохсот двадцяти тисяч людей. Північна Корея закрита країна, тому ніякої точної статистики тут неможливо отримати. У цей же час, саме після смерті Кім Ір Сена, в країні впроваджується нова політика – Сонгун, тобто армія передусім. Цей принцип знайшов своє місце в Чучхе, державній ідеології північних корейців, яка прийшла на заміну марксизму. Концепція Чучхе полягає в тому, що всі питання мають вирішуватися виключно з опорою на власні внутрішньодержавні сили та можливості. Ідеологія ідеології, а торгувати то треба, бо спираючись на власні сили, потреби країни та населення ніяк не задовольнити, особливо коли в країні на першому місці стоїть армія. Тож, чим і з ким торгує К Н Д Р? З ким торгують комуністи? Ну, звісно, в першу чергу з комуністами. Немає С Р С Р, але є Китай. Китайські комуністи підтримують молодшого брата, відправляючи через Жовте море добрива, нафтопродукти, а головне – провізію. А Пхеньян у зворотньому напрямку залізну руду, антрацити, морепродукти і товари традиційної медицини, наприклад, женьшень. Та головне, що корейці відправляють в Китай, це люди. До дві тисячі сімнадцятого року, поки ООН не заборонила експорт робочої сили, на китайських підприємствах працювало близько двадцяти тисяч північних корейців. Такі робітники традиційно віддають п'ятдесят відсотків своєї валютної зарплати державі.
Хтось хоче сказати, що у Норвегії великі податки? Ага. А з початком ковіду Пхеньян захотів ще більше грошей від своїх робітників на експорт. У робітників залишалося на руках менше трьохсот юанів, це близько сорока чотирьох доларів. Ось він, світлий, просто лучезарний комунізм. А ще корейські комуністи торгують наркотиками. Центри китайсько-північно-корейської торгівлі знаходяться в містах Шеньянь і Даньдун. Тут розташовані компанії, через які йде легальна торгівля. І картелі, через які торгують наркотою і контрабандою. ка ен де ер активно виробляє та продає наркотики, такі як героїн, опіум та метамфетамін. Просто страх і ненависть в Пхеньяні або реквієм по комуністичній мрії. Лабораторію з виготовлення мету, за словами одного з високопосадовців-перебіжчиків, допомагали організовувати закордонні спеціалісти, яких він особисто привіз до країни. Виручені ж за наркотики долари вважаються подарунком Кім Чен Іну. Пустився берега великий володар. Ну і звісно, ка ен де ер активно торгує зброєю. У Сомалі, Ефіопії, Еритреї дуже популярні боєприпаси і амуніція північно-корейського виробництва. Російська Федерація нещодавно додалась до цього чату ізгоїв. Серед поставок Тегерану свого часу були не тільки балістичні ракети, а й міні-субмарини та підводні апарати спеціального призначення. А от що дивно, ка ен де ер торгує з Південною Кореєю. Вона на другому місці після Китаю за обсягом торгівлі. У дві тисячі п'ятнадцятому році він становив майже три мільярди доларів, але згодом більшу частину зв'язків згорнули через санкції і військові інциденти, тому до дві тисячі двадцять першого року торговельний оборот між країнами скоротився аж до одного мільйона доларів всього-навсього. Механізм торгівлі наступний. Товари з Південної Кореї поставляють в Китай. Там на них пишуть, що це китайські товари, і поставляють в Північну Корею. Всі про все знають і всіх все влаштовує. Також Північна Корея торгує з Євросоюзом. У дві тисячі двадцять першому році обсяг торгових операцій між ними склав близько мільйона євро. І де капіталізм не править світом, скажіть ви мені? Але воювати з капіталістичним Заходом все ж таки потрібно. І тут знадобиться армія хакерів. Вона почала формуватися ще з кінця вісімдесятих за наказом Кім Чен Іра. Саме він закликав готуватися до кібервійни. Північнокорейські хакери можуть бути причетними до кібератак на Sony Pictures у дві тисячі чотирнадцятому році, а також на Національну службу охорони здоров'я та інші організації Великої Британії у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому році північнокорейські хакери спланували рейд на Центробанк Бангладеша. Але операція пішла не за планом, і їм вдалося викрасти замість запланованого мільярда доларів лише вісімдесят один мільйон. Всього-навсього.
Щоб вивести гроші, кіберзлочинці використовували підроблені банківські рахунки, благодійні організації, казино і широку мережу спільників. У дві тисячі двадцять першому році, який вважався найуспішнішим для північнокорейських хакерів, кіберзлочинці здійснили щонайменше сім атак на криптовалютні платформи та викрали майже чотириста мільйонів доларів. Та це був тільки початок. За оцінками американської аналітичної компанії Chainalysis, що спеціалізується на блокчейні, торік криптохакери викрали рекордні три і вісім мільярдів доларів, з яких один і сім мільярда присвоїли хакери з ка ен де ер. Звісно, всі хакери з Північної Кореї працюють на уряд. Більше того, вони є значною частиною економіки країни. Отакі вони, сучасні кіберпірати. Гроші, що ка ен де ер мутить на кібератаках, вони інвестують у свої ракетні програми, а також у виготовлення ядерної зброї. Усі диктатури подібні між собою. З трибуни вони говорять про вище благо для народу, яке ось має настати буквально завтра. Але насправді народ є лише засобом задоволення і збагачення невеликої та закритої купки людей при владі. І виходить, що не держава для народу, а народ для держави. У травні двадцять першого року Кім Чен Ін похвалив десятки юнаків і юначок, які зголосилися працювати у складних галузях, що вимагають ручної праці, у вугільних шахтах і на фермах. Він хвалив за невловимий духовний світ, яким володіють тільки діти з Північної Кореї. А потім з'являються фотографії і відео, на яких видно, як неповнолітні діти, скоріш за все із бідних сімей, замість навчання в школі безкоштовно по десять годин на день працюють на ремонті залізничної колії. Згідно з даними американських правозахисників, дітей шістнадцяти-сімнадцяти років примусово залучають до будівельних бригад, де ті потерпають від фізичних і психологічних травм, недоїдання, виснаження та затримки росту. Диктатура завжди гарно піклується про молоде покоління. А ще в ка ен де ер є так званий загін задоволень Кіпимчо. Це група близько з двох тисяч жінок і дівчат віком від тринадцяти до сорока або від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, дані просто різняться. Ці дівчата утримуються лідером Північної Кореї з метою надання задоволень, зокрема й сексуальних, і розваг вищим чинам Трудової партії Кореї. Ну і членам їх сімей, звісно, а також особливим гостям. Уперше про цей загін заговорила активістка організації «Міжнародний жіночий голос» Ці Сунь Джун під час свого виступу на засіданні Комісії з прав людини ООН у квітні дві тисячі четвертого року. За її словами, група Кіпимчо була заснована ще в часи Кім Ір Сена. Дівчат з усієї країни набирають до групи відповідно до критеріїв, які визначав уряд. Одним із них це цнота. Зрозуміло, відмовитися неможливо. Після відбору дівчата проходять період суворого навчання. Когось з них посилають за кордон для навчання техніки масажу, наприклад. При досягненні двадцяти двох-двадцяти п'яти років дівчата зазвичай вибувають із загону задоволень, після чого нерідко становляться е, дружинами пів-, північно-корейської еліти, причому їхній колишній статус тримається в секреті. Бо який комунізм, який секс, ви чо? То які ж розміри має економіка диктатури?
Північна Корея не публікує економічну статистику з середини шістдесятих років, але в сучасному світі важко щось приховати. Дані про В В П Північної Кореї публікуються раз на рік. У дві тисячі двадцятому році К Н Д Р переживала економічне скорочення на чотири з половиною відсотки порівняно з минулим роком. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зростання на чотири десятих відсотка. У дві тисячі двадцять першому році північно-корейська економіка скоротилась на одну десяту відсотка. Зараз В В П К Н Д Р оцінюють приблизно в одну тисячу доларів на душу населення, хоча в тому ж дві тисячі чотирнадцятому році ця цифра була вдвічі меншою – п'ятсот сім доларів. Для порівняння, В В П на душу населення Південної Кореї станом на дві тисячі двадцять перший рік – це тридцять дві тисячі доларів. В Україні ця цифра того ж року склала чотирнадцять тисяч доларів, а в дві тисячі двадцять другому, ну, з об'єктивних причин, українське В В П скоротилося до майже п'яти тисяч доларів. В В П Китаю на душу населення того ж року досяг близько дванадцяти тисяч доларів. Південна Корея готова допомагати своїй північній сестрі. Але для цього вона має відкритися та позбутися ядерної зброї. Власне, через неї К Н Д Р і потерпає від санкцій, поки малолітні діти працюють на шахтах і ремонтують колії, а тисячі людей помирають з голоду, К Н Д Р постійно посилює свій ядерний арсенал, готуючись до війни з капіталістичним світом, хоча сама торгує з ним, а лідери цієї країни їздять у Діснейленд. З вами були Finance точка U A і я, Макс. Лайк, підписка, коментар. Ви все знаєте. До нових зустрічей!